Розпочинаємо засідання комісії нашої, і на порядок денний виносяться такі питання: про виконання цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення підтримки Збройних сил України та інших військових формувань за 2024 рік. Друге питання про встановлення плати за харчування дітей в закладах освіти Єзупільської територіальної громади у 2025 році. Отже, стосовно першого питання, керуючись пунктом 22 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши звіт про хід виконання цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення, підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на 2024 рік, затвердженої рішенням Єзупільської селищної ради від 19 грудня 2023 року, селищна рада вирішила. Отже, є звіт. Програма розроблена для сприяння в забезпеченню державного суверенітету, територіальної цілісності України, захисту охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян та суспільства. Метою даної програми є забезпечення мобілізаційних заходів, створення належних умов для якісного виконання завдань та підтримки високого рівня боєготовності військових частин Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, інших військових та добровільних формувань. Фінансування програми здійснювалося за КП КВК 0119800, субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Поточні трансферти органам державного управління інших рівнів у сумі 50 тисяч гривень, 3 тисячі, ні, капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів у сумі 200 тисяч гривень. А саме, для військової частини А 0224 надано субвенцію в сумі 50 тисяч гривень, четвертий квартал. Для військової частини А4118 надано субвенцію в сумі 100 тисяч гривень, третій квартал. Для військової частини А4648 надано субвенцію в сумі 100 тисяч гривень, другий квартал. Фінансування програми здійснювалося за КП КВК 0118220 заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення. Видатки здійснювалися на загальному фонді на суму 50 тисяч гривень, а саме для військової частини 1241 придбано принтери на суму 56 тисяч гривень, другий квартал, на спеціальному фонді придбання обладнання і предметів довгострокового користування на загальну суму 1 мільйон 58 тисяч 600 гривень. А саме Для військової частини 1241 придбано котел на суму 38 тисяч гривень в третьому кварталі та котел на суму 38 тисяч гривень в четвертому кварталі. Військової частини А2120 придбано квадрокоптер Mavic 3T на суму 222 тисячі 600 гривень в другому кварталі. Для військової частини А3892 придбано ФПВ дрон на суму 228 тисяч гривень в другому кварталі. Для військової частини 7303 придбано квадрокоптер Mavic 3T на суму 210 тисяч гривень в другому кварталі та такий же квадрокоптер на суму 187 тисяч у четвертому кварталі. І для військової частини 3719 придбано квадрокоптер на суму 135 тисяч гривень в четвертому кварталі. Кошти та обладнання спрямовано для забезпечення потреби у зміцненні матеріально-технічної бази військових частин, які виконують заходи із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі і стримування агресії РФ. За даними казначейського звіту про бюджетну заборгованість, дебіторська та кредиторська заборгованість на початок та кінець звітного періоду відсутня. Прошу, які є питання щодо цього?
Хто то готовий цей проект рішення?
Ну, сектор мобілізації.
То до кого питання давати? Вам чи голова відповідає?
Проект рішення мені надала Світлана Дмитрівна.
Секретар.
Я питаю, хто готовий?
Мобілізаційний сектор готує.
Конкретно хто?
Всі по фінансових, то фінансовий відділ нам надав.
А керівник мобілізаційного сектору чому не запрошений на засідання комісії?
І так.
Ну, це я розумію, що його звіт має бути перед радою, так?
Так.
Ну, то хай завтра доповідає, я думаю, на раді. Бо ну, як людина навіть нема живої, бо в мене є кілька питань, але то до нього можуть бути.
Ну, то нас цікавить фінансова сторона, чи є відсутня заборгованість.
Фінансовий це бухгалтерський відділ ці всі повністю закупівлі робив по всіх потребах і запитах відповідно тих чи інших військових частин.
Ні, так, ну бо дивіться, то не йде мова тільки фінанси. Я не знаю фінанси. Нам йде мова, скільки в нас мобілізовано з громади людей, який в нас там резерв є, скільки в нас зараз стоїть на обліку, скільки нема на обліку. Я би хотів знати цю інформацію. Те, що ми.
Ну, якщо ця інформація, то така інформація вона має йти іншим питанням, тому що дане питання, ні, почекайте, дане питання про виконання цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення, виконання фінансування.
А яким іншим? Так, так. Ну і ви.
Тобто тут не вказано про те, скільки в нас воює, де воюють і це. Це зовсім інше питання, правда?
Дивіться, ну.
Воно би мало бути або підпунктом, або іншим питанням.
Ну, дивіться, є у нас сектор створений мобілізаційних заходів. Ми затвердили ще на першому році нашого існування ради.
І цю програму ми затвердили. Я ще там навіть вносив свої пропозиції, які не були проголосовані. Там є забезпечення призовників і так далі, і тому подібне. Наприклад, в мене є питання, от ми, знаєте, відновили тир наш місцевий. Це ж якраз входить під...
Ну, ці питання не до мене.
Ні, так от правильно, і тому то я кажу, що бажано керівник, так що цей.
Ці питання не до мене. Якщо буде та людина, значить керівник, то тоді буде питання до нього.
Я би сказав, що пані Галя, ну кажіть вже, бо ви, бачите, ви не можете відповісти, бо ви.
Так, отже, ну, а як я можу відповісти за питання, яке мене не стосується, скажімо так.
Ну так як не це є.
Ні, ну питання, яке я це питання
Може, тільки я на комісії не
Ну.
не працювала, не складала над цим питанням, так?
складала.
У нас є комісія з мобілізаційних заходів, яка є створена, значить вона цим питанням займається.
Так, і нас би мали, наприклад, на протязі року десь щось нам розказати там.
І вона, ну, якщо є питання, значить ми вносимо у проект нашого рішення, щоб завтра запросити і
Завтра, щоб заслухати звіт цього.
Галина Богданівна, якщо це, то він презентує повністю звіти, бо сектор мобілізаційної роботи звітував при виконавчому комітеті, на виконавчому комітеті на засіданні.
заслухати, от і все. І питання вирішено. Ну все.
Він прозвітований. Все повністю так, те, що питає Василь Іванович,
Якщо він прозвітований,
Пане,
так.
то просто він має бути десь опублікований, і ми маємо це бачити, і все.
а де є, то, а де є то, прошу дайте ту інформацію, щоб я міг почитати, щоб я завтра не давав дурні питання.
Зараз після комісії з виконкому рішення все повністю звітом, так, Дмитрівна видасть.
Отже, якщо є рішення виконкому, якщо розглядалося це питання, воно має бути на сайті і все.
Звичайно.
І питання вичерпане.
Але прочитайте положення про сектор мобілізаційних заходів, всі, що ми створюємо відділи, все вони підзвітні раді. Я не знаю, чому там всі звітують перед виконкомом, але рада фінансує ті всі звіти. Якщо ми фінансуємо відділ мобілізаційних заходів, то він би мав хоча б раз на 4 роки перед депутатами сказати, що треба.
Добре, він не заперечує.
Бо я ж не кажу, бо я думаю, що цих коштів мало, що виділено на ці всі заходи.
Добре, Василь Іванович.
Яка загальна сума вийшла по коштам?
Мільйон, 1 мільйон.
Ну це то, що ми в армії, але ж мобілізаційні заходи стосуються у нас в громаді, як організована робота,
Зараз скажу.
Там дроні на мільйон з чимось, а то решту, що були
як готуються призовники.
Так.
субвенції на частини. Порядка 0,2 мільйони.
Розумієте, от в нас всі говорять, що не хочуть люди служити, нема
Мільйон 800 також.
А в програмі там, у нас там в програмі то прописано?
мотивації, нема того всього. Ну а як же? Ну так треба ж просто, ну як, от людина має прийти сказати, внести зміни до програми.
1 мільйон 58 – це обладнання і предметів.
Комісія, я передзвоню, добре?
Та пані Галя, ну
Після комісії.
58 тисяч 600.
ми ж пам'ятаєте,
Я говорю, не, я даю відповідь Зоряні Михайлівні. Так. Ми зараз це питання не вирішимо.
А покажіть, будь ласка, бо я
ні, ну то просто дивіться.
Ну, якщо немає людини, ми не можемо зараз говорити поза очі, бо нема тієї людини.
Ну так, ну то.
Завтра буде та людина, запросимо її на сесію і завтра будете до неї ставити питання.
Ну. То добре, давайте друге питання.
Звіт про виконання цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення, підтримки Збройних сил України та інших військових формувань за 2024 рік взяти до відома. Хто за?
Бо я не буду голосувати.
Добре, до відома.
Ми не прийняли, ми взяли до відома.
Ну, то, ну, але треба, значить, тоді, чуєте, пан голова завтра хай доповідає нам це, і хто готував.
Ну, взяти до відома — це не проголосувати.
То, що на виконком, якщо є матеріали, доповість нам.
Добре, друге питання. Отже, друге питання – це про встановлення плати за харчування учнів-вихованців пільгових категорій закладів дошкільної та загальної середньої освіти Єзупільської селищної ради у 2025 році. Так, отже, встановити у 2025 році плату за харчування в розмірі 50 гривень для учнів закладів середньої освіти Єзупільської селищної ради, які навчаються у перших 11 класах з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей внутрішньо переміщених осіб та дітей, які мають статус дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей з особливими освітніми потребами, для яких організовано інклюзивне навчання, дітей з інвалідністю, дітей, батьки яких є учасниками терористичної операції в зоні проведення АТО ООС, учасниками бойових дій або загинули, померли під час проходження військової служби, беруть безпосередню участь в бойових діях, забезпеченні здійснення заходів із національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії і захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, загинули, зникли безвісти, потрапили у полон, отримали інвалідність або померли після повернення з зони бойових дій, підстава посвідчення учасника бойових дій або довідка встановленого зразка. Дітей, які відвідують групу подовженого дня з числа вище зазначених категорій, інших дітей за рішенням комісії. Встановити у 2025 році за харчування дітей у Єзупільському закладі дошкільної освіти «Сонечко» та в дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти Єзупільської, Поберезької, Стриганецька філія Єзупільського ліцею у розмірі 65 гривень за одне відвідування в день. Встановити плату батьків за харчування дітей у закладі дошкільної освіти із загальновстановленої вартості в розмірі, що становить 40% у сільській місцевості Єзупільське ЗДО «Сонечко» та дошкільні підрозділи Єзупільського, Поберезького ліцею та Стриганецької філії Єзупільського ліцею. Звільнити від оплати за харчування Єзупільському закладі дошкільної освіти «Сонечко», дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти, <clears throat> дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей внутрішньо переміщених осіб та дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу, дітей з особливими освітніми потребами, що навчаються в інклюзивних групах, дітей з інвалідністю, дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції в зоні проведення АТО, АОС, тобто те, що ми зачитувала я.
Прошу. Немає чогось багатодітних.
Соціальні категорії, то ж відноситься до соціальних.
Дітей, ні, дітей, які перебувають у сім'ї патронатного вихователя, підстава посвідчення.
Ні, ну у нас було, що ми багатодітних звільняли.
Зараз дивлюсь, дітей сиріт, дітей внук, дітей сімейку допомогу відповідно, дітей особливо. Немає дітей
А по
Ну, а ми ж
багатодітних.
комісії, то ми їх не по комісії звільняли? Ні, в загальному порядку, так? Багатодітних. Того року, Оль.
Так.
Ти користувалася пільгою?
Я того року мала вже УБД.
Ага, ти по УБД.
Ні, три і більше дитини, це діти були звільнені від цього.
Але чого треба?
Але тут нема.
Але
тут нема
Вони і зараз
тут чогось нема.
нічого прописано.
звільнені, так.
Так.
Але тут треба
Вони і зараз звільнені.
Ми зараз. Ну це як там для соціального.
дописати це, тому що нема. Ні, тут нема соціального. Тут нема. Тут є ті, які отримують малозабезпечені.
Ну.
Малозабезпечені багатодітні – це не одне й те саме.
Ну, вони по закону звільняються.
Прошу?
Вони по закону звільняються.
Вони звільняються по
А
Малозабезпечені.
закону.
Так, а багатодітних зняли цю пільгу, так?
Але тут дивіться, тут сказано, ні.
Там має бути. А коли ми знімали цю пільгу?
А коли зняли?
Не ми, держава зняла.
Пільгу не знімали. Ні, не зняла.
Прописано.
Зняла.
У нас є?
Ну, дивіться,
Нема.
Прописано.
ну як
А як саме?
Держава зняла цю пільгу?
Не зняла.
Та читайте до кінця рішення.
Багатодітні держава не зняла пільгу на багатодітних.
А ну далі там Галина Богданівна.
Читайте далі рішення до
А чому мої діти
Є.
кінця.
гроші 2 роки їли?
Не знаю. Держава не знімала, тому що в нас харчуються. Але тут ще є інших дітей за рішенням комісії.
Що не зняли?
Тобто, якщо
Нема, можу вписати.
Багатодітні у нас тут не було прописано.
тоді ну, нема описано.
Галина Дмитрівна, дайте мені порядок денний.
Це та програма, яку ми кожного року розглядаємо, так?
Але то так, але то діти
Так.
Ви так мені відправили повідомлення ні.
мають пільгу багатодітних, то вони їли безкоштовно.
А та ви не читаєте чат?
Коли? До УБД.
Відколи вони були до УБД, так.
А ви берете мобільний телефон, як я до вас телефоную?
То та пільга діяла, мені здається, я щось не
Ви сказали дзвонити вам на службовий.
Я беру.
пам'ятаю, а тому щось таке було, що
Так що прошу мені так,
Але є
багатодітні
Але ви того року
службовий.
припинили.
ви ж раз.
була, вона була точно того року.
Службовий працює, якщо вам не
Мені здається, що я щось
Багатодітні були.
щось не так.
писала.
Ні, ви мені, будь ласка, висилайте, бо я приїхав,
Може, заяви писала.
Писали заяву. Моя заяви.
взяв, знав, що комісія, знав, що сесія.
Добре, в грудні вам не треба було,
Та
Прошу
Василь Іванович.
заяву дівчата пишеться кожного року,
мені, та чого, якраз було в грудні.
Ну, але
Ні, вам не ні.
Я
харчувалися безкоштовно.
В листопаді ні, вам вже не треба було.
кожнісінького року пишеться заява і береться
Тримайте.
А проекти рішень по тих решту
копія, чи багатодітна, значить копія
Є всіх.
питань у вас є?
має бути
Можна?
Так, можна.
Бо я почитав собі до
посвідчення, копія
То де ділися
сесії.
УБД і це все.
багатодітні?
Я не
То
То зараз
знаю, де
де ділися
добре?
діти ті
багатодітні?
Нема?
багатодітні.
Добре, чекаю.
Ну, а то хіба перша ланка з перших по четвертий то їсть безкоштовно?
Безкоштовно.
Держава таке не ввела?
Безкоштовно, але ні, ну тут
А де воно?
А
не треба це прописувати.
Ні, тут то інакше.
А чого тут тоді малозабезпечені прописані?
Тут,
Вони по державному закону звільнені від оплати.
Ну, дивіться.
Хто має довідку малозабезпечений, так?
ну, чекай, тут не лише по державі.
А тут, а ця програма,
Ті, що мають посвідчення УБД, вони теж, в них іде субвенція із держави, в них іде
ну,
Ну, але то перші, четверті класи, а то є ще
на одноразово це.
Галина Богданівна.
Перші, четверті класи, зараз хвилинку, перші, четверті
малозабезпечені старші класи.
безкоштовно.
класи харчуються безкоштовно, і це йде субвенція із Києва. Так,
Так.
державна, так?
державна субвенція.
А чули, що ще має бути до 11 класу так само безкоштовно?
Це ще в проєкті, воно ще
Ні, не чула.
Так.
нічого.
Угу.
Я це не чула ще, що буде безкоштовно.
Так.
Я в мене...
Таке держава хоче ввести, але чи таке введе, не знаю.
Ну, на як же. Таке якраз ведуть.
Ну, вже говорили.
Ну, а там далі, ну, там далі.
Багатодітні що? Нема.
Хочу, Галина Богданівна, хочу нагадати, ви пам'ятаєте, що ми на першому році нашої ради тоді вносили на комісії, щоб звільнити.
Нема. Так, слухаю.
Я взагалі пропонував всіх дітей багатодітних, старші, молодші класи звільнити від харчування. Вроді на сесії проголосували, що звільнити ніби там початкову ланку.
Тільки деякі так.
Але потім виявилося, що й вони не було це вписано.
Чекайте, є, стоп.
Де?
Надати право комісії відділу освіти звільняти від оплати за харчування учнів 1-11 класів сімей, які перебувають у СЖО та багатодітних, що не отримують допомогу відповідно до закону України про затверджену соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Або
Є. Є ось тут. Але я
Так.
Перших 11.
тут є це на сонечко і на ці, а дивлюся, чи тут є.
У нас так є.
Шостий пункт.
Це що, перші, четверті класи, так? Комісійно звільняють, так?
Перші, четверті класи ми не беремо до рахунку взагалі, тому що вони харчуються безкоштовно з державного бюджету.
Перші. З державного
Якщо в них ще є серед них ті, які мають пільгу, то тоді вони харчування в них може бути на групі продовженого дня, вони ще будуть мати ще одну пільгу.
Ще плюс.
Яку пільгу мають?
Безкоштовне харчування.
Безкоштовно.
Безкоштовно на групі, якщо їдять, другий раз.
Бо державне харчування — це тільки один обід на день. Вони мають право безкоштовно харчуватися.
Один обід на день, так.
А група вже як лишається, то вже так само, якщо
А група — це вже безкоштовно.
От дивіться,
має.
Ага, і за групу оплачує
Ще раз.
Світлана Дмитрівна,
місцевий бюджет.
Так.
ага, це шостий, так. Це шостий для всіх, так?
Все.
Так. Є. Затвердити перелік документів, що дають право на звільнення від плати зменшення за харчування в закладах, і подавати відділу освіти письмове прохання про звільнення, вести чіткий облік, покласти до шкільної та загальну відповідальність за своєчасне подання в повному обсязі документів згідно переліку. Так, є все. І багатодітні є, і все.
Ну,
Просто вони тут не врахували, вони вже зробили це у шостому пункті, у загальному.
в загальному.
Так.
Я просто не прочитала, я
Ну, так, бо де багатодітні, а я не...
Угу.
Чи є в нас якісь діти, які потребують за рішенням комісії? Які потребують, тому що є ось написано таке, інших дітей за рішенням комісії.
Ну і там прописано, так? Які?
Ні, ну це би
Ні, немає прописано.
Це,
А в СЖО, а де, а ви читали?
мали нам доповісти, наприклад, дивіться.
ну це вже якщо десь стикнемося з якимось дітьми, ну тут прописані вже всі є. І інваліди, і інклюзія, ну.
Але тут.
Ми тоді звільняємо.
Але ви читали, що рішенням комісії звільняються діти в СЖО.
А
Де це?
Так, є, ось
там
Ну, то є
тут.
десь є, там є.
написано.
У СЖО та багатодітних, що не
О.
Є.
отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Ну, та це зрозуміло, бо як є довідка малозабезпечена, то йде по
За наявністю.
Ні, ну то ясно.
тому закону. Ну, то, ну це
Так.
Ну тут би нам Надія Василівна могла нести ясність, скільки, наприклад, за минулий рік отримували по тих категоріях, які кошти пішли, наприклад.
таке. Для чого? Яка Надія Васильівна?
Це Надія
Та як я
Ну, та вона ж
Васильівна,
соцзахист, ну,
відповідає, це є
Галина Онуфріївна.
Онуфріївна, служба у справах дітей.
соціальний захист, не? Ну це ж по лінії
Ні, ні.
Ні.
соціального захисту йде фінансування.
Галина Онуфріївна суто не по таких дітях, які
Абсолютно ні. Абсолютно не йде по лінії соціального захисту.
Ну,
Малозабезпечені СЖО якраз.
так.
Це в неї.
Це не має відношення до соціального захисту.
Так, хто за, прошу голосувати. Дякую. Наше питання вичерпані. Дякую. Так.